Всім привіт. Здав документи на списання в частину. Чекаю, у мене там ще 30 діб звільнення від службових обов'язків. Тож поки чекаю вдома, але потім бігунок просто пройти. Ким я буду в цивільному житті? Сидяча робота не для мене фізично, ні в звичайній фірмі, ні в ТЦК. Водій теж однозначно нуль. Хіба що в день я буду на своїй машині таксувати, <laughs> то хіба що. І в ТЦК теж, ну, на 20 тисяч в Києві. Ну, ви жартуєте, блядь. <laughs> Ну, це смішно, блядь. Ще й, блядь, своєю машиною їздити. Навіть маршруткою. Тож лишається один варіант. Поїхати за кордон до родини і здалеку батьківщину любити. Тут я не бачу, бля, сенсу вообще. Взагалі, на ближчі 10-15 років з тими 40% дебілів, які проголосували за Зеленського. Ну, там Риги, комунасти теж входили в той рейтинг. Я не бачу сенсу. Україна, мабуть, не для мене. Тож ще місяць-два буду на зв'язку, а потім прощавайте.